Запрошую вас сьогодні взяти участь в кільцюванні чорного лелеки. Ми приїхали на територію заповідника. Спочатку треба пройти крізь Волинський ліс, а далі усунути перешкоди на своєму шляху. Інакше до гнізда чорного лелеки не доберешся. Далі мандруємо крізь хащі. Кожен орнітолог має наплічник з обладнанням. У лісі натрапили на червонокнижну рослину. Це плаун колючий, і в народній медицині його використовували як присипку від попрілостей. І ось ми дійшли до гнізда чорного лелеки, князь Багон. Його можна виявити за послідом, який лишився на папороті. Орнітологи готують обладнання і за допомогою спеціальної рогатки кріплять драбину. Професор Андрій Бокотей одягає альпіністське спорядження, виймає з рюкзака кільця, якими буде окільцьовувати птахів.
Це пластикові кільця для чорного лелеки, українські. Такі маємо з таким написом, з такою комбінацією кольором. Це в цілому світі відомо, що це українські кільця. Як десь їх бачать, тих наших лелечат, то відповідно дають інформацію в центр кільцювання, і ми знаємо, де хто їх постриг.
Хиткою драбиною орнітолог піднімається на гніздо, яке розміщене за 17 метрів від землі, а це майже сьомий поверх багатоповерхівки. Далі міряє гніздо, оглядає пташенят, кільцює їх, а дані передає колезі на землі. Тут демонструє лелеченя. У гнізді їх двоє. Зараз вони вже полиняли і невдовзі покриються чорним пір'ям. Кільцювати їх було легко, старші були на полюванні. А це вигляд згори. Тут у гнізді виявили щось стороннє, і орнітологи вже внизу це оглядають. Місія кільцювання цього року завершилась.
Як враження?
Традиційно, як завжди, як кожен раз після злізання з дерева.
Впродовж 14 років.
Так.